Сьогодні я скинув гроші на З С У. Не буду казати суму, тому що так негарно, але скинув гроші на З С У.
Сьогодні, відверто кажучи, сьогодні ще не донатили, але зазвичай ми працюємо на нашій фірмі, і в нас завжди складаємо і відправляємо, збираємо кошти на машини, на дрони, на форму і відправляємо на фронт.
Доначу. Кожного тижня стандартно знаю, куди донатити, і доначу, і допомагаю друзям так само.
Донатив, допомагав в всяких там організаційних питаннях по гумштабах, по е, завезенню там товарів подвійного призначення. Та так як всі, так як кожен старався бути корисним на тому місці, де я є.
Сьогодні, ну, взагалі кожен день долучаємося потрошки. Ми з чоловіком сушимо овочі нашим хлопцям. Нам привозять овочі, ми сушимо їх вдома в сушарці і відправляємо вже сухі.
Звичайно, долучаємось постійно, от, майже, майже кожного дня. Е, У всіх групах, чатах, де тільки можна, хто скидає, хоч якось допомагаємо.
Ну, дивіться, донатики ранкові, вони завжди мають бути, тим більше, що в мене вся лента так раз монобанк понажимав та й все. Вот. А зараз ще не знаю, тільки на роботу йду, там буде видно.
Задонатив вже на З С У на монобанки і також донатив на шістдесят сім дронів для шістдесят сьомої окремої бригади. Та, е, також, ну, сьогодні, а так взагалі багато чого зробив, і гуманітарки багато грузили, і взагалі е, в організації був такий, де можна було допомагати, і кожен день допомагаю.
Сьогодні поки ще, на жаль, ніяк, але обов'язково долучаємось кожного дня, і кожного дня потрібно до цього долучатися обов'язково. Бо тільки завдяки нашим воїнам і небайдужим людям наша країна зможе подолати цього ворога.
Я сьогодні е, мав задонатити на посилання Лачина, але е, в мене закінчились гроші на картці, але я обов'язково це зроблю. А так я е, з дві тисячі чотирнадцятого року захищаю нашу країну е, в Донецькому напрямку. Зараз знаходжусь з пораненням на лікуванні.